Вітаю, шановні друзі! С З Ч за кордоном або дезертирство за кордоном. Що це таке? Чи є таке поняття? Сьогодні буду відповідати на цікаві факти щодо С З Ч. Е, Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, відразу е, хочу заакцентувати, що С З Ч – це кримінально каране діяння, передбачене статтями чотириста сім, чотириста вісім, тобто С З Ч і дезертирство з лав української армії. І, звичайно, за це передбачено кримінальна відповідальність. Це потрібно пам'ятати. Але захищаючи е, клієнтів в рамках кримінальних справ по чотириста сьомій, чотириста восьмій статтям Кримінального кодексу, е, я стикаюся з різними цікавими, е, скажімо так, е, міфами, які е, ходять навколо С З Ч, особливо за кордоном. По-перше, чи є таке поняття? Ну, звичайно, є. Тому що що таке С З Ч? Це самовільне залишення військової частини, неповернення з відпустки, неповернення з лікарняного закладу, наприклад, без поважних причин. І е, С З Ч за кордоном буває двох видів. Перше, це С З Ч за кордоном, коли людина виїжджає у відпустку і не повертається. Друге, це С З Ч за кордоном, коли людина, вже перебуваючи за кордоном, наприклад, на навчаннях, е, просто зникає в цих навчаннях, якщо можна так сказати. От. Е, і в тому, і в іншому випадку це чотириста сьома чи чотириста восьма стаття, в залежності від того, як прокурор доведе наявність умислу е, на статтю чотириста вісім. Тобто, якщо він зможе доказати, що був умисел в дезертирстві, тоді так. Якщо ні, то, скажімо так, буде чотириста сьома стаття С З Ч. В більшості випадків, як показує статистика е, Офісу Генерального прокурора, то е, якраз більшість, скажімо так, ситуацій С З Ч кваліфікується за статтею чотириста сім, саме стаття про самовільне залишення військової частини. Тепер декілька цікавих фактів. Перший цікавий факт. Чи може військова частина знайти військового за кордоном? Ні, не може. Військова частина, в принципі, нікого не шукає. За виключенням того випадку, коли вони проводять перевірку, чи перебуває особа в С З Ч. Але по факту в моїй практиці були такі випадки, коли навіть там командири якихось підрозділів їздили по батькам, знайомим, питали і збирали інформацію. Але в загальному військова частина нічого зробити не може. Взагалі, як відбувається процедура С З Ч? Дивіться, якщо людина йде в С З Ч або не повертається, її там майже на наступний день, якщо не в той же самий день, коли вона повинна була, наприклад, повернутися з відпустки, оголошують в С З Ч, і е, фактично потім іде такий процес, е, який триває десь від десяти до тридцяти днів, коли е, військова служба правопорядку В С П чи, наприклад, там юристи, або інколи навіть це, в принципі, інші військові збирають інформацію Про даний факт С З Ч, готують дану інформацію там на подання відповідним юристам військової частини на затвердження, щоб в подальшому звернутися до Державного бюро розслідувань про порушення кримінального провадження за статтею чотириста сім. Тобто кримінальна справа порушується не відразу, не наступний день. Тобто до порушення кримінальної справи відбувається етап зібрання документів. Опитують знайомих, друзів, збирають інформацію. Не завжди це відбувається навіть протягом одного місяця. Особливо останнім часом, коли С З Ч почастішало, і, звичайно, військові частини не можуть так швидко обробити ці ситуації і зібрати всю інформацію. Тому інколи це все затягується. Так само, як і затягується процес пред'явлення підозр. Не завжди це також відбувається швидко, як багато хто думає. Чи можуть, наприклад, оголосити за С З Ч, наприклад, державну підозру в державній зраді? Е, ні, друзі, тому що це не так просто. Не можна просто взяти людині, яка пішла, е, самовільно залишила військову частину, да, пішла в самоволку, як то кажуть, взяти, оголосити їй там державну зраду чи шпигунство, як, за, як це часто люблять робити, наприклад, військове керівництво там військових частин, да, коли людина йде і там їй відразу пишуть: ми тебе знайдемо в Інтерпол, подамо там державну зраду тобі вліпимо і все таке інше. Ні, е, ну все-таки е, Україна хоч і перебуває в стані, в воєнному стані і відійшла від принципу дотримання прав людини, але все одно зліпити, як то кажуть, з гівна і палок кримінальну справу в державній зраді для звичайного СЗЧника, це, ну, це дуже нереально, скажімо так. Тому е, всі ці розмови – це лише залякування. Але потрібно розуміти, що кримінальна справа буде, наприклад, по статті чотириста сім. Це дуже важливо. Чи можуть пред'явити підозру в інших статтях, наприклад, і в яких? Дивіться, підозру, окрім статті чотириста сім, чотириста вісім, можуть ще пред'явити, наприклад, в інших статтях, які передбачають розтрату майна, якщо особа була матеріально відповідальною. Так, в таких випадках, да, це можливо відбувається. Далі, чи накладається арешт на рахунки чи на майно? Ні, зараз ніхто не накладає арешти на майно чи банківські рахунки С З Ч. Чому? То тому що, в принципі, ніяка конфіскація чи арешт майна за чотириста сьомою статтею не передбачено. Тому слідчі судді не накладають відповідні арешти на банківські рахунки. І, в принципі, можу сказати, що слідчі Д Б Р особливо не звертаються з такими клопотаннями до слідчих суддів. Чи будуть в майбутньому робити? Так, зараз хочуть це робити, в принципі, депутати обговорюють це. Чи буде це, поки що невідомо, але такі розмови ходять, друзі. Що можуть по факту зробити С З Ч який знаходиться за кордоном. Чи може його місцева поліція заарештувати чи щось зробити? Ні, не може. Абсолютно нічого. Тому що будь-який військовослужбовець, який йде в С З Ч за кордоном, він порушує в даному випадку тільки законодавство України. Законодавство Польщі, Німеччини, Франції, С Ш А, Великобританії він при цьому не порушує. Це дуже важливий момент, тому те, що я чую там про розмови, там, коли кажуть, тебе заарештує там французька поліція, звичайно, це потрібно розуміти, що це лише казки і байки, тому що не може іноземна поліція заарештувати вас за те, що ви не вчинили на її території. Коли вони можуть заарештувати? Коли, наприклад, особа оголошується в міжнародний розшук. В принципі, іноземна поліція може заарештувати іншу людину лише в тому випадку, коли вона вчинила злочин на її території або коли її оголошено в міжнародний розшук. Тоді в такому випадку да. Але просто тому, що в Україні хтось відкрив там чотириста сьому статтю, ні, друзі. Тому, в принципі, це основні відповіді на запитання по С З Ч. Якщо у вас ще будуть запитання, ставте, буду розповідати цікаві історії із практики. З повагою, ваш адвокат Демченко.